Да-да. Мгм.
Слухаю вас.
А я что-то должен говорить, раз вы меня слухаете.
Ну, привітатися, можливо, не знаю. Можливо, питання якісь є до українців у вас.
А, ну давай, слушай, что там у вас в Гуляйполе? Вот город Гуляйполе, что там у вас?
Ну, тримаємо, зни- знищуємо російського.
Что у вас говорят? А в Покровске что у вас?
Знищуємо російського.
А как вы выгоняете российского оккупанта, если в Мирнограде две с половиной тысячи человек заблокировано, а Покровске установили российский флаг? Как вы, как вы это, оккупанта выгоняете? Как-то вот не сходится у вас.
Я не сказав, що виганяємо, я сказав, я сказав, що знищуємо.
Это, это... А, значит, понятно.
Угу.
А, вы еще, ну, убиваете. Мгм. Так почему вы Покровск не можете отбить?
А чому ви не можете досі Луганську область захопити, наприклад?
Луганскую область на девяносто девять процентов захвачена. Ты эту байку, вот эту лапшу не вешай на меня.
Ну і, з- і, і за, за чотири роки один відсоток взяти не можете захопити?
А, <laughs> это телемарафон. За четыре года российская армия всего захватила один процент. Давай посмотрим карту боев, где были в двадцать втором году и где сейчас.
Дійсно, давай подивимось.
Почему ты не показываешь карту?
Давай подивимось, давай.
Давай посмотрим. Ну давай посмотрим.
Відкривай.
Давай, открой.
Відкривай лютий місяць, лютий, лютий, березень місяць.
Не, я-то, я-то знаю. Давай. Не-не-не, я-то знаю. Ты, ты покажи мне. Покажи, где российские войска не захватили.
Ні, я тобі показувати нічого не буду. Е, по-перше, це, це заборонено правилами чат-рулетки.
А, ты не показываешь. Ну смотри, ну смотри.
Ну, давай подивимось.
Давай, да, да, давай, я тебе, я тебе, наверное, выключу звук, чтобы ты давал сказать.
А, то ти тоді, ти тоді йдеш нах.
Или ты даешь сказать.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Вечір в хату.
Ну, я такими поняттями не оперую. Нас по-інакшому вітаються.
Доброго вечора.
І так кажуть є. Ви звідки?
Як ваше місто Москва?
З Москви. Як справи? Та Богу дякувати і Збройним силам України тримаємось.
Довго ще будете триматись?
До останнього Ємелі. Ну, чи Іван Дурак, як там, як вам зручніше.
<laughs> До останнього. Я вас услышал. Не, я просто сегодня у нас показали по телевизору вашего бывшего министра иностранных дел, как же его фамилия, забыл. С собачкой гулял там в Киеве он. Вот. И показали, как он раньше говорил, что украинцы будут драться даже топорами. А сегодня он сказал,
Лопата, лопатами.
лопатами там, да. А сегодня он сказал совсем другую вещь, крамольную.
Да.
Сказал, что да, да, э, мы проигрываем, и, скорее всего, мы уже проиграем.
Та ви що, а не могли б мені пряму мову показати його?
Дословно.
Цікаво.
Вот у меня нет такой прямой мовы, по телевизору слушал его.
Шкода.
Кулеба, по-моему, Кулеба фамилия, вот его.
Ні, я, я знаю, так, його Кулеба знаю, да. А мені дуже цікаво, ж, як, що, хай би він спробував це сказати, знаєте, от нашим захисникам Збройним силам України, цікаво було б, да.
Да, ну посмотрите, он... Посмотрите потом, посмотрите. То есть про, про лоп... Да, я понял, да.
Я щось, можливо, у вас, а,
Захисники. Это, это те, у меня вопрос, это которых Т Ц К хватает на улице? Эти захисники?
зараз, за, зараз ми, зараз ми перейдемо до Т Ц К, не хвилюйтесь. А мені цікаво, а ви так от пряму мову слухали українською мову чи в перекладі?
Не, я украинец.
Українець. А звідки ви з України, якщо не секрет?
Да. С Луганска.
З Луганська.
С бывшей Украины, это уже Россия.
Ні, це не, це не Росія, це Україна і далі.
В школе, в школе, в школе учил. Нет, это висят, езжу, висят российские флаги на администрации, таможню не прохожу, э, все хорошо, да, а, асфальт везде уложили, водопровод отремонтировали, которого не было.
Угу. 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 Це прекрасно.
С...
Це прекрасно. Це, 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 це чудово.
Да, у нас все хорошо. Лук...
Так. А що ж з такого прекрасного міста, з такого чудового прекрасного міста ви поїхали до Московії?
Чудово, чудово. А у мене там батьки могили, приїжджаю. А в Москві я давно вже живу, двадцять років, двадцять років.
Приїжджаю. Я зрозумів, так. Так, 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 молодець. А мені цікаво, слухай, от коли от Третій рейх був прийшов, теж прапори висіли, асфальт поклали, а німці безвізово могли їздити в Луганськ той самий. Він був, виходить, Третьому рейху, так, належить територія?
А хто, хто, коли Третій рейх прийшов? Куди? Коли?
Ну, в сорок першому році.
Да, асфальт поклав.
Угу.
А покажіть, будь ласка, ми хотів, бо...
Ні, я, я, я питаю.
Ні, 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 кар, карточку покажіть.
Я, я, по, я по-інакшому питання поставив.
Ні, ні.
Це територія.
Ні, я знаю, що у Луганську хлопців і дівчат у, шу, у шурф кидали.
Це. Це, тери, це, тери, це територія.
От послух, от послух, ну послухайте мене, що ж ви мене?
Ні, ви ж, ви ж неправильно. Да, чекайте, чого ж ви в один бік говорите?
Ви, ви мене питаєте? Ні, ви мене питаєте?
Я поставив, ця територія почала належати Німеччині в сорок першому році?
Ви ж мене питаєте? Ні, ні, ні.
Ні, ні. А що, що ви вирішили, що наявність російських аусвайсів, російської цієї триколорів, це територія Росії?
Е, тоді не було.
Чому ви так вирішили? З чого?
Так провели ж, у людей запитали, і люди сказали, не хочемо жити з Україною, не хочемо.
В людей запитали. Скажіть, будь ласка.
І, да, ті, хто там, да.
Угу. Да, да. Скажіть, будь ласка, у відповідності до законів якої країни проводилось опитування?
Опитування, закони Росії.
Законів Росії. Як на території України може проводитись опитування згідно законів Росії?
А хто сказав, що це територія України? А, і- а хто сказав? Ви прези- у вас президент е, на, на, на які...
Секундочку, секундочку, секундочку.
Хорошо, ты мне скажи, на каком... Вот секундочку, ты мне расскажи, на каком основании у вас сейчас президент есть?
Угу. Угу. Бо його обрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році на виборах.
Просро- Просроченный. Так он просроченный. Он просроченный уже.
Хто вам таке сказав?
Выбор, закон. Я тебе говорю.
Ви, ви юрист, ви, ви Конституційний суд, ви представник Конституційного суду.
По закону Украины. Сколько, а сколько лет? А сколько лет должен? Сколько у власти должен быть президент? Все, я понял. Мне не интересно.
Та зроз... Ні, пішов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
Доброй ночи.
Я з Києва, ви звідки?
Москва.
Мгм. Не могли б камеру трошки нижче, а то, знаєте, тільки, тільки очі бачу. О, так краще. Дякую. На які теми спілкуєтесь?
Просто зашел посмотреть вообще, какие здесь сейчас настроения, какое общение.
І які висновки зробили?
Ну, пока все агрессивные какие-то сильно.
Угу. А всі це хто мається на увазі? Ви вибірку серед громадян якої країни робите?
Ну, именно как раз-таки граждане Украины. Агрессивные.
України. Угу. А причини агресивності ви не, не вивчали?
Ну, наверное, понимаю, но, наверное, что нужно разделять, да. Кто гражданский, кто нет.
Яка різниця?
Ну, большая разница.
Абсолютно нема ніякої. Ви всі громадяни однієї держави, яка напала на, на Україну.
Ну, ничего страшного.
Що ж нічого страшного? Уявляєте там?
Годы терпел. Все нормально.
Хто що, що, хто що терпів?
Я говорю, Донецк с четырнадцатого года терпел ваш, вас. Поэтому все нормально.
Ні, ну поки ви не напали на Донецьк, там життя було, там і вода була, і чемпіонат Європи з футболу там був, і Бйонсі приїжджала, два аеропорти було, все було добре, поки руський мір не прийшов.
Только кто, кто воду перекрыл, давай не будем об этом.
Да, а чому не будемо? Давай будемо.
Ну так не Россия ж явно перекрыла.
Так Росія розбомбила водонасосну станцію, коли в двадцять другому році пішла в наступ.
Тоже.
До двадцять другого року вода в Донецьку була. Ніхто не перекривав.
Понятно. Ну,
Ну, саме так.
да, понятно.
Угу.
Пусть пойму.
Та ж воно так і є, це правда.
Да нет.
І для чого було нападати? Жили собі люди, добре жили. Донецьк був самим багатим містом в Україні.
Ну, добро это, когда на своей территории войну не развязываешь, когда русский язык не запрещаешь, поэтому, думаю,
Так це ж, це ж Росія напала на Україну.
за политику сюда вышел поговорить. Ну, если хочешь за политику, ну как, вы, вы на своей территории объявили АТО, принуждали к миру регион Донецк и Луганск, правильно? Или я что-то...
Ну коли, ко- коли, коли громадяни Російської Федерації зі зброєю в руках захоплюють українські міста, що треба робити? Треба захищати своїх громадян і свою територію. А перед тим захопили Крим. Ну, то що треба робити?
Крым это немножко другая история, там результат.
Ні.
Ну, не так. Да не переживай, все равно скоро примете наши условия.
Звісно, ні.
Что ты можешь снять эту кепку
Чого, чого ти, роз- чого ти розтикався, чого ти мені погрожуєш? Тобто ти знов таки підтверджуєш, що ви окупанти і агресори, от і все.
факту. Просто город за городом отходит от вас там. Что там сейчас Покровск отошел вроде, да, это если по-вашему.
Покровськ він на місці знаходиться. Нікуди він не відходив.
Да, ну, где он там на месте находится?
На місці, де знаходився, там і знаходиться, географічні координати його не змінились.
Координаты не изменились.
Ні, Донецька область, Україна.
Только, да, не знаю, не знаю. Власть поменялась. По-моему, там флаг России.
Влада? Та ні.
Кадры объективного контроля посмотри.
В- Ви знаєте, який би окупаційний прапор не висів би там, чи ваш там, чи там ще якоїсь там Ліберії, наприклад, чи ще кого завгодно, це все одно це територія України.
Да. Как мы ездили в Крым отдыхать, так и отдыхаем. Как бы вы там ни бесились. Кстати, я в этом году тоже был. Прекрасное место Россия сделала.
Це прекрасно, це дуже добре, що ви зараз признались в тому, що ви порушили державний кордон України.
После...
Це прекрасно.
Конечно.
Так. І тепер, знаєте, це якщо раніше це була адміністративна відповідальність, зараз це карна відповідальність. До восьми років позбавлення волі.
Знаешь, как у нас в России говорят, мне на ваше а, законодательство, вот на ваше украинское,
Ну, я би так, знаєш, не казав би гоп.
а что, казал гоп, я
Хто як тв- невідомо, як твоє життя ще повернеться.
тебе в глаза, я тебе говорю,
Захочеш ти, захочеш ти поїхати, наприклад, ще до країн Європи, тобі скажуть ні.
буква Ю.
От.
Я если в Украину не поеду, то только в составе частей Российской Федерации. Армии.
От. Ну, бачиш, в тебе оці от такі от загарбницькі настрої. Чим ти відрізняєшся від Гітлера, наприклад?
А, ну, я, я иду за родину, понимаешь,
За яку ти батьківщину ти йдеш?
за такую.
Ну, за яку? Чим? От Гітлер напав на Україну, і ти напав на Україну.
Разницу. Гитлер напал на Советский Союз.
А що, У- Україна не була тоді, не існувала чи що?
Ну,
Він Київ не захоплював, захоплював.
так а что он? Глазки забегали. Гитлер что, сказал, я нападаю на Украину? А Советский...
Гітлер? Гітлер взагалі нічого не сказав. Гітлер проводив спецоперацію Барбаросса.
<laughs> Гитлер напал на Советский Союз на вещь, чтоб ты не видел.
Ні, я не знаю. А Гітлер оголошував війну?
Не... Нет.
Гітлер війну оголошував?
Без объявления, конечно.
Без оголошення, так. А Радянський Союз війну оголошував Німеччині?
Ну, я немножко вашу державную мову трошки.
Я кажу, Радянський Союз оголошував Гітлеру війну чи ні?
Ну, постарайся на русский перевести.
Не от. Ні. Відповідно, ніякої війни не було.
Ну, я, так у нас диалога не получится, я тебя немного не...
Звісно, з тобою не вийде. Як казав Степан Андрійович Бандера, розмова з вами має тривати не довше за кулеметну чергу.
Ну, конечно, не получится. Мне там вообще без разницы, что там говорит Бандера.
Та мені теж б- б- без різниці, але готуйся, тепер будеш нести карну відповідальність.
Да хорош ты сказки.
Чого ти, чого ти розмотюкалася?
Да где, а где я разматюкался?
Чого ти розхрюкався?
Я,
Ти
я говорю, хорош, бери, бери, снимай.
Обов'язково тебе дочекаюся, то що, що ж ти там сидиш такий? В Криму відпочив, сил, сил набрався, збирайся, бери свої бойові лапті, виходь.
Родина позовет, пойду.
В тебе, в тебе є бойові лапті? Покажи лапті свої бойові.
Боевые лапти, это что по-украински?
Ну то і значить, бойові лапті.
Не знаю, не знаю.
Не знаєш, то я не знаєш, то йди вчись.
Украинской мовы не хочу учиться, смысла не вижу.
Так ти взагалі, ти, ти взагалі неуч.
Украина.
Ти взагалі нічого не вчив, не знаєш. Ну от і все. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.